Так, вітання електрика. Це у нас Duracell 2015 рік була. Її код 9 вольт 6LR 61. Март 2015. Alkaline 9 вольт. От вона містила в собі 6 елементів пальчикового типу. Червоні, які вже не працюють. Ця батарейка звичайного виконання, це ж була крона, теж має 6 елементів, 6 баночок. Вона дає ще 7 вольт. Що з нею робити, не знаю. З цих батарейок в основному використовують контакти. Оці контакти папка-мамка, тому що їх перемінити неможливо, тому що папка йде на мамку, мамка на папку. Використовують ці контакти, і ці елементи йдуть у мусор. Фактично їх викидають в мусор. От. Що більше сказати, більше немає що сказати. В даному приладі використовується теж крона. Колись вони використовувались в радіоприймачах з 88 року, з 85 року. Зараз є крона акумуляторна. Це Duracell була. Є такі фірми. Philips є. Є от GP. Здебільшого таке виконання. Такі пальчики я побачив Duracell перший раз. Ну, вони повністю вже не мають напруги, вже їм кінець. Така інформація, що в основному використовують тільки роз'єми. Дані роз'єми використовують плюс-мінус.